Я йду в президенти, люди, чому ви не любите сніг на вулиці, Коломия як Монте Карло. Такі вислови можна було прочитати на сторінці під іменем Ігор Слюзар у соціальній мережі. Щоправда, сторінка ця була створена зовсім іншою людиною. Про це нам розповів міський голова. Нині міський голова про існування сторінки зі своїм іменем говорить з гумором.
Щодо зміни взагалі вигляду.
А ще кілька тижнів тому, коли побачив її у соцмережі, дуже здивувався. А особливо, коли читав коментарі коломиян, які вірили у її справжність.
Відреагував здивуванням, бо, в принципі, я собі навіть не міг докласти, що можу фейкову сторінку відкрити на моє прізвище.
Ігор Слюзар припускає, таку провокацію зробив хтось із його політичних місцевих конкурентів. Вважає це не лише низьким рівнем культури автора сторінки, а й неповагою до самого себе та виборців.
Цинізм деяких наших місцевих політиків не має межі і, в принципі, я не знаю, зроблено, видно, досвід в політиці дуже невеликий, будь-яка інформація, яка розповсюджується про іншого політика, виборець, який думаючий, він зрозуміє зразу, що це фейк, а той, хто не думає, ну, посміється та й піде далі. Ну, в принципі, з цим боротися дуже складно, з цим боротися поки що держава не привчила. Ви чуєте, які скандали вибори Сполучені Штати Америки зробили Трампу, фейки російські. Ну, тобто це є глобальна проблема для людей, яких не мають меж в моральності, це є зброя проти когось. Ну, в принципі, ми боремося тільки офіційними методами.
Ігор Слюзар офіційно звернувся до Фейсбуку із проханням з'ясувати зловмисника. Щоправда, процедура розгляду звернення доволі тривала. Також міський голова написав заяву до Коломийського відділку поліції, щоб правоохоронці знайшли авторів створення цієї сторінки у соціальній мережі.